Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 25. Пошуки скарбу. У житті кожного нормально розвиненого хлопця настає пора, коли його пориває невтримне бажання знайти закопаний у землю скарб. Таке бажання раптом охопило й Тома. Він подався шукати Джо Гарпера, але не знайшов. Потнувся до Бена Роджерса, той пішов ловити рибу. Назустріч йому трапився Гек Фінн, кривава рука. Для такого діла Гек підходив чудово. Том відвів товариша в тихий закуток і там звірив йому свій задум. Гек залюбки погодився на те. Він завжди виявляв охоту пристати до діла, що обіцяло розвагу і не потребувало коштів, бо хоч часу він мав і задосить, але не того, про який кажуть, час – це гроші. «А де копатимемо?» – спитав Гек. «О, та де завгодно. Хіба скарби закопують де попало?» Ну, певно, що ні, Геку, їх треба шукати в особливих місцях. Часом десь на острові, часом у трухлявій скрині під сухим деревом, там, де опівночі падає тінь гілляки, здебільшого під підлогою старих будинків, у яких снують привиди. Хто ж їх там закопує? Як хто? Розбійники, хто ж іще? А ти думав, директори недільних шкіл? Звідки мені знати? Якби я мав скарб, то не закопав би його, а тратив би гроші та й жив би собі на втіху. І я так само, а от розбійники роблять інакше. Вони завжди закопують скарби. І що, не повертаються по них? Ні, вони то думають, чи повернуться, а потім чи то забувають прикмети, чи то помирають, а скарб лежить там хто зна скільки, і береться іржею, і тоді вже хтось знаходить старий пожовклий папір, де записано прикмети, і той папір треба ще тиждень розшифровувати, бо там самі знаки та ієрогліфи. Як воно? Ієрогліфи. Це, розумієш, такі начебто малюнки чи що, які на вигляд нічого і не означають. То в тебе є такий папір, Томе? Ні. Ну а як же ти знайдеш оті прикмети? А мені вони ні до чого. Скарб завжди закопують під старим будинком з привидами, чи на острові, чи під сухим деревом із довгою гіллякою. Ми ж уже пробували шукати на Джексоновому острові. І ще колись спробуємо, а старий будинок є отам за потічком, і сухих дерев там сила силенна.
І під кожним скарб? Таке скажеш, звісно, що ні. А як же ти знатимеш, під яким копати? Треба пробувати під усіма. Томе, так нам доведеться копати ціле літо. То й що? А ну ж, як ти знайдеш мідний казан із сотнею доларів, чудових, трохи потьмянілих від іржі доларів, або стару трухляву скриню повну діамантів. Гекові очі спалахнули. Оце була б штука. Чого ще треба? Тільки цур, ти віддаси мені сотню доларів, а тих діамантів я не хочу. Гаразд, та я на твоєму місці діамантами не розкидався б, бо деякі коштують і по 20 доларів, а таких, щоб менш як долар, то й нема. Не може бути, справді? А вже ж, це тобі будь-хто скаже. Ти хіба ніколи не бачив діамантів, Геку? Та начебто не пригадую. Ой, у королів же їх цілі купи. Я же короля жодного не бачив. Та де тобі, а якби ти поїхав до Європи, то їх там тьма тьмуща, так скрізь і шастають. А чого вони шастають? Шастають? Та ти що? Ні. Ти ж сам казав, що шастають. Дурниці, я тільки хотів сказати, що їх там багато, а шастати? З якого б дива їм шастати? Просто їх там на кожному кроці побачиш, куди тільки поткнешся. Хоч би й отого горбатого Ричарда. Ричарда? А прізвище його яке? Він не має прізвища, у королів прізвищ не буває. Як? А отак. Ну, коли їм самим таке до вподоби, то нехай собі. Та я не хотів би бути королем і мати лише ім'я без прізвища, наче якийсь негр. Але де ж ми почнемо копати? Та не знаю, може спробуємо під отим сухим деревом, що на пагорбі за потічком. Згода. Вони роздобули стару мотику та лопату і рушили за 3 милі до того дерева. Дісталися туди спітнілі та захекані і простяглися неподалік у затінку великого береста, щоб передихнути і покурити. Здорово, мовив Том. Еге ж. А скажи, Геку, якщо ми знайдемо скарб, що ти зробиш зі своєю половиною? Ну, я щодня купуватиму собі солодкий пиріжок і склянку шипучки, а ще ходитиму до кожного цирку, який приїде. Будь певен, житиму ого як. А відкласти нічого не збираєшся? Відкласти? Навіщо? Ну, щоб і потім було на що жити. Ні, це мені ні до чого. Якщо я скоро все не проживу, то диви, повернеться батечко та й прибере до рук мої грошики, а він, скажу я тобі, процвиндрить їх ураз. А ти що робитимеш зі своїми, Томе? Куплю новий барабан і меч, щоб був як справжній, червону краватку, цуценя бульдога, а тоді оженюся. Оженишся? Еге.
Томе, та ти... Чи ти здурів? Зачекай, побачиш. Та це ж найдурніше, що тільки можна придумати. Ти подивився б на моїх батечка і матінку. Як вони билися, тільки те й робили, що билися, я ж добре пам'ятаю. Це не страшно, я оженюся на такій, що не буде битися. Томе, вони всі однакові. Всі охочі рукам волю дати, схаменися, поки не пізно, я ж тобі добра зичу. А як те дівчисько звати? Вона не дівчисько, а дівчинка. Як на мене, то один біс. Хтось каже дівчисько, хтось дівчинка. Що так, що так, яка різниця? То як же її звати, Томе? Я тобі скажу іншим разом, не тепер. Не хочеш, як хочеш. Тільки якщо ти оженишся, я ж зостануся сам один. Не зостанешся, ти прийдеш і житимеш у мене. Ну, а тепер уставай і ходімо копати. Півгодини вони працювали так, що аж упріли, але ні до чого не докопалися. Вони не розгиналися ще півгодини. Так само нічогісінько. Їх завжди так глибоко закопують? Спитав Гек. Часом так, але не завжди, здебільшого ні. Мабуть, ми не там копаємо. Вони перейшли на інше місце і знову взялися до роботи. Копали вже не так завзято, але діло посувалося. Деякий час працювали мовчки. Нарешті Гек сперся на лопату, втер рукавом піт, що капав з чола, і запитав: «А де ти думаєш копати, коли знайдемо цей скарб?» Як на мене, то можна спробувати отам, на Кардівській горі, під старим деревом за будинком удови Дуглас. Еге ж, там місце годяще. Томе, а вдова не відбере в нас скарбу, то ж її земля. Ха, відбере, нехай тільки спробує. Хто знайшов скарб, тому він і належить, а чия там земля, то байдуже. Це заспокоїло Гека. Вони взялися копати далі, та трохи згодом Гек обізвався знову. Хай йому чорт, мабуть, ми знов не там копаємо, як ти думаєш? Просто дивина якась, Геку, нічого не розумію. Правда, буває, що відьми заважають, от чи не в тому причина? Таке скажеш. Хіба відьми мають силу вдень? Та й то правда, я про це не подумав. Ой, знаю, знаю, в чому річ. Які ж ми з тобою бісові дурні. Треба ж спершу побачити, куди падає тінь від гілляки опівночі, і вже на тому місці копати. Гет, хай йому чорт, виходить, уся наша праця собаці під хвіст. А тепер гори воно все вогнем. Знов теліпатися сюди вночі. Це ж он який світ. А ти зможеш ушитися з дому? А як же? Нам доконче треба викопати скарб сьогодні, бо як хтось побачить ці ями, то враз догадається, в чому річ, і перехопить наші грошики.
Гаразд, я прийду до тебе під вікно і понявчу. Еге ж, а інструмент сховаємо в отих кущах. Близько опівночі хлопці знову прийшли туди і сіли в затінку чекати. Місце було безлюдне, година пізня і за давніми віруваннями недобра. Серед тремтливого листя шепотілися духи, по темних закутках ховалися привиди, десь далеко гавкав собака, а у відповідь йому лунало замогильне пугукання сови. Від усього того лиховісного оточення хлопці принишкли і майже не розмовляли. Зрештою, вони вирішили, що північ уже настала, знайшли місце, куди падала тінь від гілляки, і почали копати. В них дедалі дужче розгоралися надія, зацікавленість, а з ними і завзяття. Яма дедалі глибшала та глибшала, одначе щоразу, як серця їхні тьохкали за кожним ударом лопати об щось тверде, їх чекало нове розчарування, то був усього лише камінь або ж корінь дерева. Нарешті Том сказав: «Дурне діло, Геку, ми знов помилилися». Та не могли ми помилитися, тінь падала якраз сюди. Я знаю, але тут інша причина. Яка? Ми ж то не знали, напевне, котра година, тільки наздогад почали, а було, мабуть, ще зарано чи навпаки вже запізно. Гек упустив лопату. Отож бо воно і є, мовив він, у цьому вся біда. Мабуть, доведеться нам відступитись. Ми ж ніяк не вгадаємо часу тут серед ночі з усіма цими відьмами та всякою іншою нечистю довкола. Я щораз чую щось таке в себе за спиною, а обернутись боюся, бо, може, і попереду щось тільки того чекає. Ото як прийшли сюди, в мене весь час жишки дрижать. Та й я тремчу не менше, Геку, бо коли закопують під деревом скарб, то майже завжди в яму кладуть мерця, щоб пильнував його. О Боже, страх який! Еге ж, так і роблять. Я не раз про це чув. Слухай, Томе, не до душі мені порпатися в такому місці, де є мерці. Від них добра не жди. Я й сам не хотів би з ними заводитись. А ну ж як оцей, що тут, раптом вистромить череп та щось скаже. Ой, Томе, не треба, просто жах. Ще й який жах, Геку, мене аж дрож проймає. Слухай, Томе, давай покинемо це місце і спробуємо в якомусь іншому. Гаразд, мабуть, так буде краще. А де? В отому старому будинку з привидами. Та ну його до біса, не люблю я тих старих будинків, Томе, це ще гірше, ніж мерці. Мерець той, може, щось тобі скаже, зате не буде тягтися за тобою в савані, зазирати тобі через плече та ще й скриготати зубами, як оті бісові привиди. Ні, Томе, я такого не витримаю і ніхто не витримає. Твоя правда, Геку, але ж привиди ходять лише вночі, а вдень вони не заважатимуть нам копати. Воно то так, тільки ти ж добре знаєш, що люди обминають той будинок і вдень.
Люди взагалі не люблять ходити там, де когось убито, а коло того будинку ніхто нічого лихого не помічав. Ось хіба що вночі, та й то. Не привиди, а якісь блакитні вогники часом миготять у вікнах. Томе, де миготять блакитні вогники, там і привиди недалеко, будь певен, це ясно, як божий день. Хто ж їх світить, як не привиди? Твоя правда, але ж привиди вдень не з'являються, то чого ж їх боятися? Ну, добре, хай так. Коли хочеш, спробуємо копати в старому будинку. І все ж, як на мене, ми самі ліземо чортові в зуби. На той час вони вже спускалися з пагорба. Унизу, посеред залитої місячним світлом долини, самітно стояв той самий будинок із привидами, давно вже без огорожі, до самого ганку, зарослий бур'янами, з напівзруйнованим комином, повибиваними шибками та проваленим з одного боку дахом. Хлопці постояли, подивилися, чи не блимне в темному вікні блакитний вогник, а тоді, перемовляючись майже пошепки, як і годиться о такій порі і в такому місці, повернули далеко праворуч, щоб обминути той будинок стороною, і подалися додому через ліс з другого боку Кардівської гори.